Мені здається, я знаю, що ви робили минулих вихідних, бо це робили всі нідерландці і вся країна, вона була назустріч дитячим мріям, бо саме цими вихідними, вісімнадцятого листопада двадцять третього року, приїхав Сінтерклас. Його дуже чекали і завжди кожен рік чекають, і діти, і дорослі їм дуже допомагають цьому. Так от, Сінтерклас припливає на такому паромі, на лодці, бо він з Іспанії, і водними шляхами можна потрапити легко до Нідерландів. Враховуючи те, що в більшості міст є канали, туди Сінтерклас потрапляє на, на лодці. Але якщо в місті нема каналів, по якому може прийти Сінтерклас, вони вигадують щось інше. Наприклад, може Сінтерклас приїхати на лімузині, або на пожежній машині, або на поліцейській, або на потязі. Ну, тобто фантазія працює, і нідерландці вигадують щось нове кожного року. Але в цьому місті, в якому ми були, і, до речі, це відбувається в кожному місці нідерландському, тобто вам не треба кудись далеко їхати для того, щоб побачити Сінтерклас і зустріти його. Сінтерклас так влаштовує марафон для того, щоб потрапити в кожне нідерландське місце і порадувати діток. У нього є такі помічники піти, які роздають печенюшки такі смачні, спеціальні, сінтеркласні, вони називаються пеперночіс. І діти прям підготовлюють свої або шапки, або спеціальні мішечки для того, щоб їм насипали побільше цих пеперночіс, бо це дуже святкова їжа така. І, в принципі, ці піти, вони як помічники Сінтеркласа. Сінтерклас – це такий позитивний герой, він такий правильний, а піти вони такі трошки збалмошні і веселяться, і там щось влаштовують, і стоять на руках, і танцюють. Коротше, роблять якусь баламутину, але ну, це для для дітей більш так властиво, тому, звичайно, їм дуже подобаються піти. І самі діти можуть наряджатися в сінтеркласів, пітів і одягати і шапочки, і одежу. Як піти тут, бачите, закінчилися, <laughs> все віддають останні пеперночіс, але в них великі запаси, спеціальна машина навіть їде для того, щоб піти змогли поповняти свої запаси пеперночіс. Потім, коли Сінтерклас прибув вже на сушу, то дамочка питає, чи ти був добрим в цьому році.
І тоді вона дає. <laughs> Класно, Піт. Треба ще розказати про те, що зовсім давно-давно піті, піти були зварти піти, бо зварти – це чорний, вони були чорними пітами. І, звичайно, це були африканці. Це щодо колоніаторського та рабовласницького минулого Нідерландів. Тобто Сінтерклас був білий, а піти були чорні. І це були раби. І зараз, звичайно, не можна називати пітам, піти, пітів чорними, не можна називати зварти піт. Це дуже неполіткоректно, тому їх просто називають піти. І нідерландці віддуваються <laughs> за своє колоніаторське минуле і самі фарбуються в чорний колір. Але це типу не тому, що вони африканці, а тому, що вони отак в трубі там залізли, вимастилися, вони такі там трошки баламутні, тому ну, просто вони вимазані, <laughs> не, ну, не чорні, <laughs> розумієте? Так, коротше, тут дуже весело, класний оркестр супроводжував, і це вся хода, вона для того, щоб все ж таки зустрічати тепер Сінтеркласа, на, побачити його поближче. Так, тут піти ще роздають вкусняшки, у кожного свій стиль. Це футбольний піт, який е, свистить в свисток. Е, він каже, е, моя донька запитала, чого ти постійно свистиш? Він каже, шоколади карчі. Ну, типу, не жовта картка, а шоколадна картка. Це е, смішно. І хтось там придумує, що це піт-репер, хтось там піт-принцеса, і це все дуже весело для дітей, бо, звичайно, в зимний день, в прохолодний, в дощ, дощливий, це дуже класно піднімає настрій, і всі прям налаштовані, ну, на свято, на те, щоб поводитися себе гарно, бо Піти і Сінтерклас дадуть подарки, принесуть, звичайно, тільки тим, хто поводиться себе дуже гарно і слухняний. І ось в цей день, коли прийшов Сінтерклас, якщо діти підготовили а, взуття, дуже гарно його поставили, підготовили, а, туди можна залишити в взутті своєму морковку, морквинку, і тоді Піт може із Сінтеркласом покласти подарунок. Це взуття, ось така традиція. До речі, в Юмбо і в інших магазинах, супермаркетах можна взяти розмальовочку, яку можна розмалювати і зібрати, як там Або взуття, або ще щось інше, принести в Юмбо, і потім п'ятого грудня на день народження Сінтеркласу він принесе, залишить в цьому магазині подарунки для дітей. Не тільки там пеперночіс, а може ще якісь прикольчики. Минулого разу були якісь штуки для малювання, мілочки і, і звичайно, пеперночіс. Так що Сінтерклас приносить подарунки кілька разів. Він може принести, коли він тільки приїхав до, ну, до міста. Тобто з цього разу в будь-який день Сінтерклас може якось дивувати дітей, якщо вони слухняні, якщо вони підготовлюють взуття своє. Так що всі діти дуже стараються, щоб кожного там вечора або <laughs> якось там частенько до них приходив Сінтерклас. Але зазвичай, як я чула від нідерландців, вони отримують від Піта подарунки тільки в день або там в той тиждень, коли прийшов Сінтерклас, і найвеликий такий подарунок Сінтерклас залишає, коли він вже уїжджає з Нідерландів в Іспанію назад. І це п'ятого грудня. Тож підготуйте свої чобітки дитячі. Дітям також бажаю дуже гарно поводитися, щоб отримати гарні подаруночки від Сінта. І так, дуже гарні оркестри, вони класно наряджені, всі в такому стилі, таке свято велике. Великий організатор це робить і координує багато чого. Тож це свято прям таке великого масштабу. Так, ну і зараз ми можемо побачити Сінтеркласа на коні, який їде. Його везе повозка. Дві лошадки. Я бачила в інших містах Сінтерклас може бути вершником, а може взагалі бути без коня, але кінь – це такий важливий елемент Сінтеркласа. Його звуть, до речі, він білий, його звуть Озо Снел. Він прикольний.